Вітаю вас, дорогі друзі! У 2006 році філіппінський рибалка знайшов у морі дуже велику раковину. Коли він її відкрив, там він побачив велику перлину вагою в 34 кг і розміром 30 на 60 см. Коли він її приніс додому, він її поклав під ліжко, там, де спав. І тільки через 10 років випадково він її побачив, вийняв, не думаючи про те, яку дорогу річ він тримає в руках. Коли він пішов до тих людей, що скуповують такі дорогоцінні речі, його перлину оцінили більш як у 100 мільйонів доларів. Апостол Павло говорить, що ми також маємо дуже дорогоцінний скарб, про що він пише у другому післанні Коринтян, 4 розділ, 7 вірш. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. Але тут є запитання, де ми його тримаємо? Може, в якому місці? Може, так, як той рибалка? А може, десь в сараї, може, в гаражі? Це є дуже важливо. Ісус є та дорогоцінна перлина. Він бажає бути не просто з нами, а у нас. Про що пише Йоанн в 14 розділі, 17 вірш. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і в вас буде Він. Ми є тими глиняними посудинами. І важливе питання, чим наповнена наша посудина? Можливо, це світські розваги, телефонні ігри. Як Ісус користується нами сьогодні? Це є велике питання. Чи бачать люди, які нас оточують, що Христос керує нашим життям? І ця сила – це не наша, це дар Божий, це Його можливості. Переглянемо, чи живе в нашому серці Ісус. Є багато людей, які ведуть щоденника. Багато не пишуть його. Але я сьогодні пропоную, давайте запишемо все, що ми робили, куди їхали, чим були зайняті, на що тратили наш час, слова, дії. І все це записати, але за вчорашній день. І коли ми закінчимо його писати, цей список за вчорашній день, ми давайте подивимося на весь список і дамо відповідь, чи був з нами Ісус того дня у наших справах та діях. У нас може бути багато активності, але мало присутності Христа. Або й без Нього. І все це зроблено само по собі. Давайте напроти кожного поступка, слова, дії, давайте відмітимо, чи був з нами Ісус.
Це дуже важливо. Чи не було зроблено це як для Бога, а як для людей? Чи дякували ми Богу через Ісуса Христа? Для нас сьогодні це важливий іспит. Чи присутній Христос у нашому житті? Це дуже також важливо. Чи наповнює Ісус нашу глиняну посудину? А якщо наша посудина порожна і там його немає, що тоді? Може бути так, як з тою кімнатою, котра вимита, вичищена, і злий дух ходить, ходить, і коли побачив цю кімнату, а вона пуста, він бере з собою сім, заходить туди, і буває кінець дуже плохий. Тому сьогодні давайте поспішимо до Ісуса і будемо Його благати, щоб Він наповнив наше життя своєю присутністю. Про що ми прочитаємо в другому післанні Коринтян, 4 розділ, 17 вірш. Ми живі, постійно віддаємо себе на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому смертному тілі. Хай допоможе нам Господь у цьому, йому вічна слава. Амінь.